Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Сподіваюсь, ми не запізнились на зустріч зі Сметанем. Привіт, Сметань! У мене стільки ідей! Ми зараз пограємо в м'яч, потім в хованки і потім... Сметань не хоче грати в мої ігри. Він хоче, щоб ми малювали. Хм, але ж я м'ячик принесла. Я знаю, що робити. Котилася торба з великого горба, а в цій торбі хліб паляниця. Кому доведеться, той буде жмуритися. Хм. Я виграла. Давай грати. А? Сметань зовсім не любить програвати там, де не вміє. А що, якщо... Сметань, давай пограємо в обидві гри. І помалюємо, як ти хотів. І в м'яч пограємо. У що перше пограємо? Давай знов лічилкою визначимо. Тільки м'ячик кидаєш ти. Домовились? Стоїть верба над потоком, похилилась трохи боком, похилилась до води. Ти лови. Супер! Будемо малювати, а потім у м'яча грати. У грі завжди є перемога і поразка. Чи отримаю я перемогу наступного разу? Дізнаюсь, коли зіграю. Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!